Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. У мене дуже є велика честь знімати відеоролики для вас. Велика честь саме знімати ці відеоролики нашою солов'їною українською мовою. І це чому ви залишаєте мені вподобайки. Ви залишаєте мені вподобайки за мою простоту, за правду, за те, що вам просто подобається, як я вам показую завжди Канаду. І не один раз я вам розповідав про дуже багато цікавих речей. І нещодавно я поспілкувався з одним канадцем, як, з яким я познайомився через одного хорошого знайомого на роботі. І цей канадець є дуже великим власником багатьох фірм. Він є власником фірми по прибиранню тут в Канаді. Він має багато дуже бізнесів всюди по Канаді. Та, звісно, він має власник будівельної компанії. І цікаво було з ним поговорити, тому що коли я з ним почав говорити, він мене запитав, звідки я є. Він почув, що я трохи говорю з акцентом, його зацікавило, звідки я походжу, і ми почали розмовляти, я почав розповідати про Україну. І зразу: о, Україна, там війна, як Росія могла таке зробити, чому Росія продовжує це робити. Ну, знаєте, підтримує Україну і українців, це було приємно. І ми з ним почали розмовляти, і він мені сказав: я хочу тобі щось дуже таке розповісти, дійсно щире про твоїх людей. І чи ти окей будеш з таким, якщо я тобі розповім? Знаєте, я спочатку так трошки був, знаєте, здивований, але кажу, та чому ні, розказуйте мені, мені цікаво, що про наших людей говорять зараз, бо я йому кажу, я останнім часом чув, що дуже багато є хорошого про наших людей. А він каже, послухай мене до кінця, і тоді сам будеш знати, чи ті люди, які тобі розповідають, кажуть правду чи неправду. Тому, друзі, залишайте в цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент, бо зараз дуже важко і особливо такий тип відео важливий, бо він підтримує нашу батьківщину, він підтримує українців, і це як ніколи важливо зараз підтримувати такий тип відео. І пишіть свою думку на цю всю ситуацію в коментарях внизу. Цей канадець поділився з такими, знаєте, цінностями, які дійсно є в наших людей, і про це варто говорити, про це варто говорити та розповсюджувати правду та позитив зараз як ніколи. Розумієте, він допоміг багатьом українцям влаштуватися на роботу до себе. І він чесно сказав, що його вразило, вразило, перша річ, яка його вразило, це пунктуальність та те, що українці ніколи не ниють. Він каже, що українці, які в нього працюють, він ніколи не чув, що вони відмовляються там прибирати, чи будувати, чи жалітися, чи нити, чи замало їм платять, чи забагато платять. Ні. Він каже, завжди, коли українців він брав на роботу, і де би вони не поїхали, потім зразу йому відгуки від тих власників будинків, в загальному відгуки від бригадирів йшли дуже хороші про його працівників, і він сказав, що завдяки цьому його